Дай Боже здоров'я всім. Є. Я ще у Івана. Оце такі два пацани. Різні кобили. Кобили між собою споріднення взагалі ніякого не мають, але у них один тато. Та й отакі красені робить Рубін. Жеребець Рубін, бельгійський помісний жеребець. Дідо цих лошат Ділан, елітний бельгійський жеребець. Такий красунчик. Таку він класну зірочку Ваня має. Трррр. Тррр, зірка. Тррр. Ну, Іван собі колись її назвав Зірка, вона таку лесину має перервану, така інтересна, дуже чемна. А, вона мала вже ім'я. Ця кобила походить з Березова. Ми між собою собі називаємо її, та Іван так само каже, ми кажемо Березунка. Але приїхала вона була лошичку з ім'ям Зірка. Зірка має такого лошачка. Це між цими лошаками є 5 днів різниці. От Леса. Леса мене штуркає. 5 днів різниці. Але є кобилка Леса. Стара кобилка вже. Кожен рік родить лошадку. Працює, все, господарку обходить, Іван робить і в лісі. Мусить хтось подзвонити тоді, коли я знімаю. Оце є жеребчик від Лесої. Оце є жеребчик від Лесої. Вже включив режим польоту, аби далі дознімати відео. Такий жеребчик. А це від березунки, від Зірки. 5 днів різниці. Дуже вони похожі по мастях. Оба будуть чорні, вже показує, що чорні будуть. Може буде якийсь там десь світлий підпал у них. Ну, всяке годно бути. Це вже тут треба, аби час пройшов, аби подивитися. Але виглядає, що будуть чорні. Що саме цікаво, що у Івана мого сусіда, там від гуцулки теж з такими зірочками і на носі там з лесем. Славка лісника теж такий красень. Ну, той показує, що той гнідий буде. На осінь будуть у продажі, так? На осінь лошата будуть у продажі. І один жеребчик, і другий жеребчик.
Будуть продаватися. Там ганде такий кліщ, Ваня, у неї, у Лесої на шиї, треба забрати. Така білогрива, кілько її років? Вона на 2 роки молодша від Іванової тої.
13 років, вона з 11-го року.
З 11-го року кобила.
1 червня. Вона чернева.
Червнява кобилка. То й то, що вона червнява, то це нічого не каже, кажуть, що тверді, не тверді, ну, роботу мають, не мають. Тут ворожити дуже складно на цьому, бо того, що з літа кобила роботу має таку, що дуже потужну. Іван її любить та й нікуди не діває, не продає і чекає від неї потомства лошички. Хоче лошичку. Вона мала хоч раз лошичку? Мала, але від
Мала від барона.
Від барона мала лошичку.
3 роки тому мала.
<clears throat> Так, а це 2 роки попідряд дає пацанів. Не хоче вона з Рубіном сплескати лошицю. Іван дуже би хотів, бо дуже йому подобається робота цієї кобили, він дуже сильно її любить у роботі. Розумна. Ця теж має роботу дуже файну, але Іван це менше робить, бо зараз має жеребця, та й жеребець дуже класно йде з старою кобилою, і вони рівнаються. І так.
Та то мама та й син.
То мама та й син, так. Мама з сином, то й вони дуже добре роблять, йому у парі де йдуть. Але при потребі тут запрягається любе, і любе їде, і любе робить роботу. І у Рубіну в тому числі. Ну, цей чудовий буде. Там я знімав того гидного жеребчика, то теж то дуже чудовий жеребець. І у Вадіка там файний той такий жеребчик, теж великих, все. Але цей від Лесої, від зірки, від зірки. Ще май такий, ну, м'ясистіший, знаєш. Вони собі потім, коли вже повиростають, попідростають, то й то буде зовсім по-інакшому виглядати. А такі ноги має, мечка така кучерява, аж закручена. Я кажу, що у кобили така собі мечка трошки, нема, щоб там сильно мечки були. Це фактично так як є такі, що дуже люблять файно коні поговорити про коні, та кажуть, що це таке, як чоло лесе. Трошки є. У Рубіна дуже заросла. А цей пацан, ну, які мечки має, би фівкнув мене зараз реками. Але це все спокійне, чемне, адекватне. Широкий такий, розколений. Ух.
Понятне діло, що це не є чисто породні коні. Це є помісні. Я так думаю, що ця березунка, вона що ж таке, ну, дуже вона похожа на новоолександрійців, що вона щось помісна новоолександрійка, а може
Вона теж, у неї тато румун був.
тато румунський, так?
Румун.
Ну, а мама, певне, новоолександрійка була, що ж. Щось, я думаю, що певне таке.
Мама, да, мама така була, доволі.
Ну, хто впізнає цю кобилу, то най напише батьків. Будемо і ми знати. А цей такий ручний. <laughs> Що ти? Цей лише за мною ходить. Красунчик. Дуже мені вдається оця лесина така, що зірочка і на носику таке. Ще якби воно тоненько, вузенько з'єднане було, наскрізь би було, то взагалі бомба ракета. Знаєш, а у Іванового того жеребчика біла нога.
Та й у полі у діхтянці у лошички права біла нога.
Тоже біла нога.
Та й зірочка.
У лошички біла нога та й зірочка. Ну, ми десь поїдемо, познімаємо. Сидимо з Іваном на мотоциклі, скочимо, познімаємо. Там теж, то вона, виходить, від цієї донька. Ні, то не то та.
То не це у діхтянці, а це у довголі.
Це... А, ну є в Дихтінці потомство, у Довгополе ще нема там потомства, але жеребні.
Ага.
Ну, то жеребні там дві кобилки, ті, що того року парували, якраз там відео знімали.
Бойчук знімав.
Бойчук знімав, тоді везли жеребця, везли до мами, а поки парували маму, розпалилася дочка, та й пустили зразу на одну і на другу, і обі жеребні. Бог поможе, дочекати, будемо знімати потомство. Кажуть, що хлопці, що покажіть, усі показують паровка, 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 покажіть потомство. То є потомство. От. Тогорічне, цьогорічне. Потомство, слава Богу, є. Так вони собі отут випасаються. Красота. Там у долині село Барвінково. З того боку правіше то Успутіла, лівіше то Мариничі. Це вже Чернівецька сторона. А така природа, така красота тут, що то вже дуже супер. Таке потомство Рубінове і такі Іванові кобили. Це Іванів табун.
Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, дивіться наші відео. Напишіть, що вам цікаво познімати. Писали познімати гуцулика якогось жеребця. Десь попитаємо, поцікавимося, де є плідник хороший на паровку, гуцулик. Поїдемо, познімаємо це, десь треба за гуцуликами, за жеребцями, треба десь отуди, отими горбами ходити. Отам є ще гуцули, там є жеребці, там є кобили. Але отими горбами, отуда далеко. Там люди ще тримають, дуже високо в горах живуть. Такими кешими кіньми не дуже хочуть робити, тримати, бо кажуть, що кишки, їм підходять май гуцулики. Це теж кобилка, що спохідна від гуцулів, але вона вже помісна, переведена і покращена. Все, всім дякую за увагу. Будьте здорові, до нових зустрічей. Дякую, що ви з нами. Лайкайте, коментуйте. Будьте здорові.